Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий електросамокат Kugoo M3. Проблема тут яка? Він не вмикається. Натискаємо на кнопку включення і нічого у нас не відбувається. Буду сьогодні розбиратися, що тут з ним сталося. Власник казав, що пробував ставити його на зарядку і він не заряджається. Вирішив спочатку перевірити зарядний пристрій. Ось тут такий зарядний пристрій, 42 вольта, 3 ампера. Під'єднав цей зарядний пристрій до електронного навантаження. І зараз ми перевіримо, як він працює. Даю навантаження 3 ампера, вмикаємо. Можемо бачити, на зарядному пристрої горить червона індикація. Це означає, що наш зарядний пристрій працює добре. Далі я вирішив подивитися до батареї. Батарейка у нас тут на 42 вольта, 468 Вт, 13 ампер годин. Я тільки що від'єднав роз'єми, подивився, на виході у нас тут 26 вольт всього-навсього. Подивився тут все уважно і бачу, що тут є сліди герметика ось тут. Це означає, що цю батарею вже розбирали і більш за все ремонтували. З цієї сторони можна бачити, такого герметика немає. Зараз знімаю батарею і дивимося, що там всередині. Розібрав я цю батарейку. Тут собі поставив мітки на корпусі і на акумуляторах, щоб не перепутати, як воно тут стояло, де верх, де низ. Стоїть у нас тут БМС плата. Ось тут така плата по комірках. Ось такі у нас тут елементи. Зараз знайду, де краще видно, щоб вам показати. Ось такі тут акумулятори стоять. Зараз що я хочу зробити? Я віддер ось цю ізоляцію, щоб добратися до контактів, де тут кожній комірки підписані. Тут клеєм залито, але можна побачити тут B1, B2, B3, B4, B5. Хочу перевірити напругу на всіх комірках, щоб знати, що тут у нас з цими комірками. Взяв мультиметр. І зараз ми подивимося, що у нас тут з напругою на цих комірках. Так, перша 2,9 вольта, Друга комірка 3,4. Видно вам там ось 3,4. Вже є різниця по напрузі. Третя 3,6. Четверта 3,5. 3,6. 3 вольта. Ця саме найбільше розрядилась. 4 вольта. 3,5. Так далі. 3,5. І остання 3,6. Є в нас різниця між комірками. Можливо, цей розбаланс призвів до того, що наша плата БМС стала в захист. Зараз я вирівняю всі комірки по напрузі, і ми подивимося, чи наша батарея запуститься. Під'єднав свої iMAX і заряджаю дві найбільш розряджені комірки. Я казав, що ось ця найбільше тут розряджена. Я помилився, я спочатку міряв ось цю, тут було 2,9 вольта. Зараз заряджаю ці дві комірки і потім кожну комірку так само заряджу, вирівняю всі їх по напрузі і подивимося, чи наша плата БМС запустить цю батарею. Закінчую заряджати ці комірки, залишилось ще тільки одну зарядити. Всі комірки в цій батареї я зарядив до 4,1 вольта. Ось якраз остання комірка в нас теж зарядилась. Зарядив до 4,1 вольта кожну комірку. Зараз ми цю батарею під'єднаємо до нашого електросамоката і підключимо штатний зарядний пристрій. І зарядимо цю батарею до 100%. Я думаю, що тут на кожній комірці повинна бути напруга 4,2 вольта. Зараз підключаємо і дивимося, чи взагалі наш самокат запуститься. Тимчасово ось так під'єднав цю батарею. Зараз ми подивимося, чи наш електросамокат почав вмикатися. Нажимаємо кнопку. Увімкнувся. Все, запустився. Все в нас працює. Зараз глянемо. Все перемикається. Освітлення також працює. Зараз під'єднаю зарядний пристрій і заряджу його на 100%.
Під'єднав зарядний пристрій, можна бачити, світиться у нас червоний світлодіод. Це означає, що йде заряд акумулятора. На дисплеї висвічуються показники зарядки, показує, що він заряджений майже на 100%. Тільки що подивився мультиметром, заряд продовжується. Хочу нагадати вам, що зарядив до 4,1 вольта, зараз воно зарядиться кожна комірка до 4,2 вольта. Зібрав я цю батарею, поставив вже її в самокат. Знаєте, я це все збираю і дивлюсь, що самокат, в принципі, непоганий. Батарея в алюмінієвому корпусі, всі герметичні роз'єми, вся гідроізоляція зроблена. Я взагалі не дуже люблю самокати Kugoo, але цей, в принципі, непоганий. Якби ще сюди якісь кращі акумулятори поставили, щоб тут не був такий сильний розбаланс. Самокат взагалі, в принципі, непоганий. Самокат зібраний, перевірив, все працює. Досить такий швидкий самокат. Я тільки що тут підняв колесо і подивився, до скількох він розганяється. Пише, що 40 км на годину. На самокатах з такою швидкістю я ніколи не їздив і, в принципі, пробувати не хочу. <laughs> Перевірив, все працює, показчики повороти є, лівий, правий. Освітлення теж працює. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!